Мені потрібно дві людини, які виберуть зараз кольори свого настрою. Добре, от тепер сідай. Е, і ще один можна? Ага. Давайте ви його вибирайте.
Зцілюючі арт-терапевтичні лікувальні техніки від психолога та учнів музичної школи. Минулої неділі, сьомого травня, у стінах читальної зали Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, під час якого присутніх познайомили з арт-терапією, видом психотерапії та психологічної корекції, заснованою з метою аналізу та позитивного впливу на психоемоційний стан людини.
Арт-терапія, в якій музика має дуже велике значення, вона змінює фон, змінює емоції, покращує настрій.
Власне, арт-терапію застосовують у випадках тривалого стресогенного впливу, депресії, проявів немотивованої агресії, підвищеної тривожності, фобій або заниженої самооцінки. Психологиня Лілія Малещенко розповіла про види арт-терапії, яких нині безліч у сучасній психології – танцювальну, образотворчу, казко, кіно, музикотерапії тощо. А з психотерапевтичним методом, який використовує саме музику як лікувальний засіб, познайомили нас учні дитячої музичної школи.
Наші діти підготували програму, яка має налаштовувати глядачів і слухачів на позитивний лад.